Я зняла відео, яке протригерило дуже багато людей, навіть не усвідомлюючи цього. Мова про ось це відео, можете перейти на мій профіль і подивитися. Але ідея цього відео була досить проста. Я прийшла в секонд, поміряла декілька суконь, показала, що мені сподобалось, що не сподобалось і що я купила. Погодьтесь, це не звучить як щось провокаційне, але я зробила фатальну помилку. Я включила кадри з бірками речей, яких я міряла. Для чого я це зробила? Я хотіла показати склад тканин. Ось тут можна подивитися, да? Віскоза, льон, дуже класно. Я сказала, класна сукня, о, не поліестер, дякую, і купила її. Але що побачили люди? Циферки. Як же ж я могла купити сукню 12 розміру? Це ж зовсім не мій розмір. На мою фігуру треба одягнути під ковдру, прирізати дірочки і виходити на вулицю. Якщо хтось хоче почитати більш раціональну відповідь, я дала якраз таки в коментарях до цього відео, можете перейти почитати. Але мене дійсно вразило, як люди переймаються розмірами. Я вже давно не дивлюся взагалі на бірки, не дивлюся на ці цифри, тому що я знаю, що в моєму гардеробі можуть бути речі як XXXXXL, так і спокійно M, L і будь-якого взагалі розміру. Є купа відео в інтернеті, там де дівчата показують, наскільки насправді розмір це щось, що вже не має значення. Треба завжди міряти, треба завжди дивитися, як воно буде виглядати саме на твоїй фігурі. І плюс я нагадаю, що ми всі не однакові. Я купила сукню, бо вона мені сподобалась. Мені все одно, яка цифра там написана на бірці. Чого я бажаю і вам: купуйте те, що вам подобається, а можете ще подивитися схожі відоси, да, які я знімала на свій профіль. І пока!